Під час нічного патрулювання з охорони громадського порядку на службовий планшет нам надійшло завдання про те, що по вулиці Петлюри бійка. Прибувши на місце події, нами було встановлено, що молодий юнак, будучи у нетверезому стані, спровокував конфлікт між громадянами.
Я дзвонив.
Та?
Так, я дзвонив.
А що, страшно?
От товариш якийсь неадекватно себе поводить, ми з дівчатами йдемо.
Та? А йдемо до Яни в магазин, підемо запитаємося.
Спокійтесь, будь ласка, спокійно, будь ласка.
Та взагалі руки від мене заберіть.
Спокійно.
Мені кислені розказувати не буде.
Ми йдемо з дівчатами гуляємо, що ти себе неадекватно поводить, біжить за нами.
Хто я такий, що я такий.
Це ми купили навіть ще не пиво.
Та біжи за нами, чуєш, Вась, ти як до мене в магазині говорив?
Спокійно, я тебе прошу.
Руки, будь ласка.
Спокійно.
Я спокійно говорю.
Спокійно, будь ласка.
Даних осіб ми встановили, також як і порушника, так і заявників, хто викликав нас. Даний громадянин спровокував між ними конфлікт, відповідно здійснив нам злісну непокору законним вимогам нашим. До нього було застосована фізична сила, а також спецзасіб кайданки.
Будьте, я отут два метри, стійте з ними, ви стійте з ними.
Залишайтеся на місці. Залишайтесь на місці, я вам говорю.
Руки з мене, тварі. Бо мене поки я не поговорив. Хлопці, б***ь, б***ь, я, блядь, руки не тянув. Мені кислень буде розказувати біля ген. Хлопці, він викликав поліцію. А він хто такий, що він до мене в магазині буде розказувати? Пацани, руки забрали, бо хлопці, ні по.
Що піти додому випити.
Я б на коліна ніколи перед поліцією не ставав і не стану.
А е, він каже, що ми без очереді.
Чи міліція, мені по.
Тобто, ну, ми з другом.
Вообще.
Брали, типу, і я підійшов, ну, перший він стояв в порядку очереді, його якийсь нарад.
Сюди цього потерпівшого сюди. Оце там мені розказував, хто хлопці, не виводьте мене з себе.
Заборонений предмет є, які можуть мене поранити?
Та нема ні ключі в руках. Во ключі в руках, хлопці, і телефон.
Випускайте з рук ключі.
Та вот ключі і телефон.
Пускайте з рук ключі, говорю.
Ключі і телефон, вот. Ти що, ю*** знайшов чи що?
сто п'ятдесят два, сто два.
Хлопці, я за щоб ім'я Боже. Бо мені не розказав. Вам телефон, б***ь, я сказав телефон забрати. Я сказав, я без телефону не піду. Да хуй бардак. Телефон. Хлопці, телефон забрали, це подарок. Мені ні. Телефон, ну, блядь. Та вже прищепили руки, телефон мені сюди. От це ключі з хати моєї від машини. Біля приміри стань.
В магазині я брав е, три кави і взяв вино. Е, підійшов друг, тобто ну, ми разом були. Типу, хлопчина стояв спочатку на мене так дивився, казав, що ну, казав, що так на нього я подивився, ну, ви розумієте, може так. Ну, менше з тим. І, е, Ігор взяв, та, бо, бо я не мав грошей, тобто, ну, друг за мене давав гроші, розраховувався.
Зайшов потім я, почав типу, розраховуватися, він почав до мене розказувати, типу, що ти без черги лізеш, тири-пири, типу.
Він каже, що без очереді, без очереді, і борити.
Почав, коротше, щось бузити, потім почав нас доганяти, я зрозумів, що зараз буде якесь кіно, ти взяв бистренько, позвонив, думаю, поки ми від магазину, типу, сюди.
Ми почали відходити, думали, може, спам'ятається.
Він сам вас переслідував?
Так.
Та, ні, він там ще вроді якісь його друзі були, непонятно, щось там його вроді питалися угомонити, але він щось був неугомонний.
Ну, він не прислід, ну, він там чи він хотів сюди йти. І...
Продавчиня це все бачила, так?
Прошу?
Ну, вони там бачили, та, та.
Да, це в магазині було, да, це в магазині.
Ви не знайомі раніше?
Ні.
Ні, взагалі ж. Перший раз бачимо людину.
Перший раз його бачу.
Вийшла з магазину, пила каву, йшла по вулиці, і просто ззаді неадекватна людина кричала нам вслід. Але я не звертала уваги на нього і просто йшла
Але переслідував вас від магазину сюди.
від магазину. Ми підійшли сюди. Стояли, потім, коли ми відійшли, хлопці залишились тут. Ми підходимо, тут вже чуємо, що під'їжджає патрульна поліція, тут вже ця неадекватна людина кричить слідом неадекватними словами, обзиваємо, все. І тут вже під'їжджає патрульна поліція.
Чуєш ти, корова?
Громадянина доставили у міський відділ поліції на Бельведерську для складання адміністративних матеріалів.
Ми зараз відстібаємо тебе.
Третій раз кажу.
Будь ласка, не роби ніяких незрозумілих рухів. Рухів, добре?
Добре, я, я просто покажу руку, якщо рука спухла, в мене все кісточки, блядь.
Дуже тебе просимо. Поводься дуже спокійно. Ти, ти почув мене?
Та я пущу.
Ми тебе відстібаємо і ти спокійно виходиш.
Добре.
Добре?
Добре.
Все.
Хто почав тікати?
Вам сказали, будь ласка, стійте на місці, ви відходили.
Відходив по телефону, говорити, ти йшов зі мною.
Вам сказали, стійте на місці, будь ласка.
Я беру по телефону, говорю, назад, а хто тікав?
Ще раз вам поясню.
А що вже зразу тікав?
Ще раз, ще раз вас.
Що скаже, що біг, що скаже, що за руль п'яний сідав.
Пан Назар, послухайте, будь ласка.
Що скаже, третю і пішов.
Пан Назар, послухайте, будь ласка, коли ми сказали вам, стійте на місці, залишайтеся на місці, ви, я зрозумів, ви відійшли далі.
Я не пан, я просто назад. Ти ж такий самий, як я.
А хто каже інакше?
Тебе звати ніхто так само, як мене. І ти в цьому.
Чому? Вас звати, у вас ім'я є, Назарій.
Добре, ім'я є, але в цьому житті ніхто так само, як і я.
Чому ніхто? Ви людина.
А чо? Та?
Ви людина.
А чого він має до мене право простяти руки в машині по нульках бити? І чого в мене ця рука після операції, чому ця рука напухла?
Та якби ви менше крутилися, менше себе наручниками.
Вот і чому. Та? Я що як я в машину сідав?
Ви маєте право звернутися в центр надання безоплатної юридичної допомоги. От є їхні реквізити, номера телефонів, ви можете зателефонувати, повідомити, що офіцери поліції здійснили адміністративне затримання.
То є... Хто їхав в цьому Пріусі? нуль сім чи не? Ну, номера не запам'ятав, я навіть не бачив.
Е, я вам повідомив, що ви маєте право звернутися.
Що він руки простяв і зайшов сюди. Оця Сага чи Сата.
Послухайте мене, я вас, я вас конкретно запитав.
Він руки простягав, простягав.
Ви зрозуміли?
Він права не має, не має ніяких.
Ви зрозуміли, що ви маєте право звернутися в центр надання вторинної юридичної допомоги.
Я зрозумів, але за те, що він руки простяв, я подам на цю апеляцію на суд.
Ну, от є номера телефонів, ви можете звернутися без проблем, якщо у вас є якісь скарги, якщо ви невдоволені роботою патрульної поліції. Це ваше повне право. Тут є всі номера телефонів, реквізити, ви можете з ними зв'язатися.
Так Сага чи Сата? Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я мама. Ви мама, так? Ви матір, а ви?
Батько.
Ви батько. Я зрозуміла.
Можете пояснити, що сталося?
Зараз, будь ласка, Тарас.
Тарас, ви будь ласка.
Сп'яніння в громадському місці біля будинку номер п'ять по вулиці Петлюри висловлюється нецензурною лайкою, чим порушив громадський порядок і спокій громадян. Ви згідні з цим?
Ні.
Від підписання протоколу про адміністративне правопорушення відмовляєтеся. Про те, що ви здійснювали опір законним вимогам працівника поліції також, так?
Я здійснював до тих, хто з мене хотіли збити гроші.
Ви, Назарій Любомирович, ви здійснювали злісну непокору законним вимогам працівника поліції. Ви згідні з цим?
Не згідні.
Не згідні.
Не згідні.
Вас вже питали, потрібна допомога вам юриста?
А ти до мене як то все.
Вам потрібна допомога юриста? Вам потрібна допомога юриста?
Може, ти мене горила,
Не потрібна. Ми розцінюємо як не потрібно.
Так, залишайтесь, будь ласка, на місці.
Так.
Залишайтесь, будь ласка, на місці. Залишайтесь, будь ласка, на місці. Залишаємося на місці. Залишаємося на місці.
Тихо, тихо, так, сів, Назаре. Тихо, тихо, сів, сів, Назаре, що за Так, залишаємося! Тихо! Тихо, тихо!
Сядь! Сядь! Підійдіть! Підійдіть! Підійдіть, будь ласка,
Назаре, Назаре, що ти робиш?
Вийдіть.
Сядь, будь ласка.
Так? А в машині не мене
Сядь, будь ласка.
що в мене рука.
Сядь, будь ласка. Будь ласка,
Я його заб'ю цього все, а тобі тварь, я тебе заб'ю, коли ти будеш без форми. Ура, бра, хто ти? А ну зніми наручники, я тобі казав раз на раз, ти тварь.
Ви бачите самі, що...
Руки назад! Руки за спину!
Ти руки забрали шмота. Ти руки забрали шмота.
Руки за спину, я сказала!
На машині можна бити, так? Я тільки що
Рація, до рація.
вот подивись по нирках. Оця все може бити наручники.
сто п'ятдесят перший, сто другому.
Затримані працівниками поліції.
Я знаю. Мені розказуєте, браслет попусти, затиснути.
Пані, вийдіть, будь ласка.
Не маєш права.
Пані, вийдіть, будь ласка.
Маєш?
Вийдіть.
Спокійно, спокійно. Ну, будь ласка, ви робите собі гірше. Заспокійтесь. Заспокійтесь, будь ласка.
Я буду бачити, хто робить гірше.
Підпиши протокол, пишуть протокол. В кінці під протоколом
Пані, будь ласка, вийдіть.
Хай знімуть наручники, ма.
підпишеш. В кінці під протоколом підпишеш, що було і як було, з чим ти згідний, з чим не згідний. Добре?
Щось вони не
Добре.
Послухай, що я тобі кажу.
пропускають
Давай.
Хай знімуть наручники.
Посади в наручники, ти не прошу, хай напишуть.
Яким правом?
Ти розумієш, що я тебе говорю, чи ні?
А чим до мене руки має в машині тягнути?
Ти розумієш, що я до тебе говорю?
Та я розумію, коли зніме наручники, то я підписав, ма.
О, зніми себе.
Закрий рот.
Назар Любомирович, поки що. Заспокойтесь, будь ласка.
Все добре, би Іра під'їхала.
То
Опору, відповідно, пошкодження, пошкодили камеру.
Я тобі показати, тобі показати синці?
Як бачите.
Ні, стой, я йому синці покажу.
Присідаємо.
Я, ні, я йому покажу.
Сідаємо. Людина сама признала, що вона перебуває в стані алкогольного сп'яніння, що вона випила пиво.
Літр пива, то що я п'яний?
Зараз прилад покаже.
Добре, куди дихати?
Назар Любомирович. За допомогою.
Без батьків я нічого не пройду. Нікуди я дихати не буду.
Ви відмовляєтесь?
Я сказав з самого початку, я випив пиво, літр пива випив. два по нуль п'ять чернігівського світлого. Але без батьків я нікуди дихати не буду. Я теж сказав.
Ви відмовляєтесь, ще раз запитую, ви відмовляєтесь проходити тест за допомогою приладу Драгера на стан алкогольного сп'яніння?
Зараз батьки заходять сюди, батьки у вас стоять на дверях, я дихаю. Батьки не заходять, я не дихаю.
Зараз хочемо освідчити вашого сина на драгер на стан алкогольного сп'яніння.
Ну, те, що батьки просто будуть присутні. Якщо він зараз адекватно себе при батьках поведе.
Я вам признався, я випив літр пива.
У вашій присутності я відкриваю муштук. Прилад готовий для проходження тесту. Назар, чим ви займаєтесь, сказав?
Ну та що дую, ви самі за... Добре, я вже третій раз дую, ви самі таку з рук забираєте, на.
Назарій, дивіться, дихайте довго.
Не в себе дихайте, а видуваєте в трубочку.
Ви ж як сказали, на повні легені вдихаєте і видихаєте.
Вдихайте і видихаєте.
Добре.
Обнімаєте губами трубочку і видихаєте до щелчка.
Добре.
Стоп. Це не можна було зразу так видати.
А ви зрозуміли б.
Апарат не працює.
Зараз де аналіз?
Та він думає.
один вісімдесят чотири.
Ого.
Було складено протокол за статтею сто вісімдесят п'ять злісна непокора законним вимогам поліції, також стаття сто сімдесят восьма частина друга, оскільки попередньо вже на нього було складені, складена постанова за дане правопорушення, і статтю сто сімдесят третю Кодексу України про адміністративні правопорушення дрібне хуліганство. Попередньо на даного громадянина було складено постанову за статтею сто сімдесят восьма частина перша розпивання алкогольних напоїв і появу у п'яному вигляді в громадському місці в березні цього року.